Ну що ж, вітаю. Ми розпочинаємо засідання нашої комісії з питань соціально-економічного розвитку 21 березня. На порядок денний в нас винесене одне питання – це про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Городоцької територіальної громади на 25 рік. Прошу доповідача до виступу.
На сьогоднішній день у нас назріла складна ситуація із нашим діючим городоцьким полігоном. Чому? Тому що термін експлуатації полігону вже понад 30 років, і тобто термін експлуатації завершується. Тому ми шукаємо та відводимо земельну ділянку для будівництва нового полігону. Ще хочу зазначити, що на сьогоднішній день городоцький наш полігон приймає побутові відходи тільки від нашого міста, а вже новий полігон, сучасний полігон, буде передбачати вивезення відходів від усіх населених міста, від всіх населених міста нашої громади, міста і в тому числі усіх населених пунктів нашої громади.
Угу.
Тому сьогодні така виникла необхідність внести зміни до нашої програми, програми розвитку житлово-комунального господарства, доповнити підрозділом будівництво нового полігону на території Городоцької міської територіальної громади. Це буде включено і виготовлення проектно-кошторисної документації, геологічні, геодезичні вишукування та оцінку впливу на довкілля.
Угу.
Тобто ми просимо доповнити підрозділом, там сума буде, так, та
Та експертиза.
Угу.
експертиза, так.
А ділянка вже попередньо вибрана чи поки ні?
Так, ділянку вже
Ділянку вибрали і на попередніх комісіях, Андрій Валерійович, ми вже її сформували.
сформували.
Угу.
Це за межами населеного пункту Підлісний Олексинець. Там немає, вона підходить повністю, там немає ні водойм, там немає ні лісів, там немає житла, там є тільки землі особисте селянське господарство, товарне виробництво. Звичайно, всі санітарні норми будуть дотримані, тому що ділянку ми вже сформували і присвоїли відповідне цільове призначення промисловість для проводження з твердими побутовими відходами.
Угу.
Ну, щоб мати можливість профінансувати, потрібно внести зміни тепер до програми житлово-комунального господарства.
Добре. Питань немає, Катерина Іванівна.
Ні, дякую.
Тоді виносимо на голосування <clears throat> питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на 25 рік. Битий за.
У мене за.
Рішення в нас прийнято, так як в нас на порядку денному було лише одне питання, наш порядок денний вичерпаний, оголошую нашу комісію закритою.